Посів насіння – це важливий навик для кожного садівника. Він дозволяє вирощувати більше сортів рослин, контролювати умови їх зростання і економити гроші. Хоча посів насіння не складний, є багато помилок, які можуть призвести до слабких сходів або навіть їх відсутності. Щоб ваш посів був успішним, дотримуйтесь цих п'ятнадцяти порад як для розсади, так і для відкритого ґрунту. один. Садіть стільки, скільки зможете виростити. При покупці насіння легко захопитися, вибір величезний, а ціни здаються низькими. Я й сам не раз купував зайве, іноді навіть кілька пакетиків одного і того ж сорту. Але правда в тому, що одного пакетика зазвичай вистачає з надлишком. Якщо посієте занадто багато, у вас просто не вистачить часу і сил доглядати за всіма паростками. Краще менше, але міцніше і здоровіше. два. Підписуйте все. Бувало у вас таке: посіяли насіння, полили, а потім забули, де що посаджено. Я точно стикався з цим і знаю, як це дратує. Звичайно, пізніше можна розібратися по листю, але це ускладнює догляд. Деякі насіння сходять довше, і без підпису можна вирішити, що вони не зійшли, хоча їм просто потрібно більше часу. Рішення просте – завжди підписуйте. Використовуйте етикетки або навіть шматочки пакетиків із назвою сорту та датою посіву. три. Ведіть записи. Ця порада схожа на попередню, але глибша. Якщо записувати деталі посіву, ви зможете покращувати свій сад рік за роком. Заведіть садовий журнал і фіксуйте сорт рослини, дату посіву, виробника насіння, місце посадки, освітлення, ґрунт, проблеми, шкідники, хвороби. Так, це вимагає часу, але через пару років ви скажете собі спасибі. чотири. Вибирайте правильний час. Інструкції на пакетиках не просто рекомендації. Якщо посіяти занадто рано, паростки будуть слабкими. Якщо занадто пізно, урожай не встигне дозріти. Я якось посіяв кавуни занадто пізно, кущі виросли, але плоди не зав'язалися. Вчіться на моїх помилках. п'ять. Замочуйте насіння, якщо потрібно. Великі насіння з твердою оболонкою, наприклад, боби або гарбуза, краще замочити перед посівом. Це прискорить проростання.
Досить залишити їх в теплій воді на ніч. А якщо злегка потерти оболонку наждачкою, волога проникне швидше. шість. Готуйте свою ґрунтосуміш. Багато хто думає, що для розеясади потрібен спеціальний стерильний ґрунт. Насправді насінню підійде будь-яка пухка, вологоємна і поживна суміш. Можна просто просіяти звичайний ґрунт і додати трохи перліту для дренажу або біогумусу для харчування. сім. Сійте на правильну глибину. Глибина посіву залежить від культури. Дрібні насіння майже не засипають, великі заглиблюють сильніше. Якщо посіяти занадто глибоко, паростки не проб'ються. Якщо занадто дрібно, насіння пересохнуть. Читайте інструкції на пакетиках. вісім. Використовуйте нагрівальний килимок. Ця порада особливо актуальна для тих, хто сіє рано. Теплолюбні культури проростають тільки в прогрітому ґрунті. Нагрівальний килимок створює ідеальні умови для проростання. Особливо корисний для перців, баклажанів та інших теплолюбних рослин. дев'ять. Перевіряйте вологість перед поливом. Насінню потрібна волога, але не перелив. Поливати за розкладом помилка. Перед поливом перевіряйте ґрунт, якщо верхній шар вологий, а контейнер важкий, води поки вистачає. десять. Використовуйте фітолампи. Якщо сієте розеясаду рано, природного світла може не вистачати. Фітолампи допоможуть уникнути витягування паростків. Не ставте лампи занадто близько, це може обпалити листя. І не залишайте їх увімкненими цілодобово, рослини теж сплять. одинадцять. Не бійтеся підгодовувати. Ще один міф, що розеясаду не можна підгодовувати до висадки. Насправді слабкий розчин добрив піде тільки на користь. Раз на два тижні цілком достатньо. дванадцять. Використовуйте вентилятор. У приміщенні повітря застоюється, що може привести до грибкових захворювань. Звичайний вентилятор на мінімальній швидкості вирішить цю проблему. До того ж, він зміцнить стебла, вони будуть готові до вітру на вулиці. тринадцять. Повертайте лотки. Якщо розеясада стоїть біля вікна, вона тягнеться до світла і може викривитися. Обертайте лотки кожні пару днів, щоб паростки розвивалися рівномірно. чотирнадцять. Проріджуйте сходи. Шкода, але необхідно. Якщо в одній комірці зійшло кілька паростків, залиште найсильніший. Решта акуратно видаліть, вони тільки заважають. п'ятнадцять. Загартовуйте перед висадкою.
Різка зміна умов – стрес для рослин. Перед висадкою в ґрунт привчайте їх до вулиці поступово. Почніть з однієї години на день, поступово збільшуючи час. Укладення. Посів насіння – це просто, якщо знати нюанси. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити міцну і здорову розсаду.